Метод Хоопонопоно. Принципи і техніки практики, яка змінює життя. Метод Хоопонопоно – це давня гавайська практика прощення та очищення. Вона заснована на ідеї прийняття відповідальності за все, що відбувається в нашому житті. Змінити реальність можна самостійно, але тільки в тому випадку, якщо людина усвідомлює відповідальність за свої думки і дії. Принципи методу Хоопонопоно включають в себе прощення ближнього, любов, вивчення власного внутрішнього світу і вміння виправляти помилки. Практика допомагає людям звільнитися від негативних думок, образ і страхів, сприяє набуттю внутрішньої гармонії. Хоопонопоно акцентує увагу на прийнятті своїх позитивних і негативних сторін. Саме з цього починаються перші зміни в житті. Покращуються відносини з близькими і з собою, прояснюється розум. З гавайської мови слово хоопонопоно можна перекласти як виправлення помилок або відновлення гармонії. У їхній філософії переважає віра в те, що все у світі взаємопов'язане і кожен сам несе за це відповідальність. Негативні думки, емоції та конфлікти можуть призвести до хвороб і нещастя. І тільки прощення є ключовим елементом для відновлення гармонії та благополуччя. Метод Хоопонопоно корисний як практикуючим фахівцям, так і для самостійної роботи. Він допоможе тим, хто зіткнувся з неприятливою ситуацією в житті і хоче її змінити. Це образа чи ненависть, злість чи гнів, втрата сенсу життя, пошук шляху саморозвитку, розвиток позитивного мислення, яке лежить в основі цієї практики, може зробити вас щасливішим. Принципи. Метод Хоопонопоно має свої правила. Освоївши їх, можна досить скоро відчути позитивні зміни. Перше. Прощення минулих образ. Прощення в Хоопонопоно – це не просто процес звільнення від образ і негативних відносин, а позбавлення від тяжкості минулого і шлях до свободи. У сучасній психології часто порівнюють минулі образи з камінням, які людина носить із собою. Чим більше неприємностей, які він не може відпустити, тим важче йому пересуватися. Коли людина прощає, емоційне полегшення схоже на звільнення від каменів, які вже безглуздо носити із собою. Друге. Прийняття відповідальності за власні думки та дії.
Важливою частиною Хоопонопоно є усвідомлення того, що ми беремо на себе зобов'язання за все, що відбувається в нашому житті, включаючи думки і дії. Це вчення допомагає розвивати самосвідомість і самоконтроль. Кожна людина – режисер свого життя. Кожна людина сама вирішує, чим займатися і куди направити свою енергію. Якщо щось пішло не за сценарієм, відповідальна людина витратить сили на думки, як змінити ситуацію, а не на пошук винних на стороні. Такий підхід робить людей сильнішими і впевненішими в собі. Третє. Любов і вдячність – ключові складові практики. Любов і вдячність – потужні внутрішні сили, які в Хоопонопоно використовуються як зміцнення позитивних зв'язків і створення гармонії. Ці емоції допомагають людям розвиватися, роблять їх більш відкритими і доброзичливими до інших. Позитивно налаштовані люди притягують хороші речі і ситуації, без страху, ділячись добром у відповідь. Пробачення себе, любов до себе і вдячність собі. Методи очищення та прощення за методом Хоопонопоно. Перше. Повторення фраз. Центральним моментом методу Хоопонопоно є використання чотирьох фраз. Мені дуже жаль, прошу вибачення. Будь ласка, прости мене. Дякую. І я тебе кохаю. Я люблю тебе. Практикуючи, повторюють ці фрази у своєму розумі, щоб очистити свої думки та налагодити стосунки з навколишнім світом. Друге. Медитація. Медитація є важливою частиною Хоопонопоно. Практикуючі можуть використовувати різні техніки, такі як фокусування на диханні або повторення мантр, щоб заспокоїти розум і очистити свої думки. Третє. Візуалізація. Уявлення позитивних образів і ситуацій дозволяє перебудовуватися на позитивний лад. Можна візуалізувати себе та навколишній світ у стані гармонії та благополуччя, щоб залучити ці якості у своє життя.
Четверте. Афірмації. Афірмації – це позитивні твердження, які можна повторювати щодня, вголос або про себе. Ці фрази допомагають змінити настрій з негативних думок на позитивні. Також афірмації здатні навчити любити себе. П'яте. Листи. Можна написати листа, в якому попросити вибачення у себе або у інших людей. Це дозволяє висловити свої почуття і звільнитися від образ і негативних емоцій. Ці техніки можуть бути використані в рамках методу Хоопонопоно. Важливо відзначити, що кожен вибирає ті способи, які найбільш ефективні для нього. Ефективність методу Хоопонопоно. Регулярне використання технік Хоопонопоно позитивно впливає на життя. Ефективність методу пояснюється зниженням стресу та поліпшенням міжособистісних відносин. Цей метод вчить людей приймати себе та інших, прибирає травматичні образи та почуття провини, що повертає до щасливого та гармонійного життя. Звертаю вашу увагу. Важливо розуміти, що можуть виникнути ситуації, коли використання Хоопонопоно не рекомендується фахівцями. Його застосування в цих випадках буде небезпечним і завдасть ще більш психологічної травми. Перше. Це коли серйозні проблеми з психічним здоров'ям. Хоопонопоно не є заміною професійного лікування в області психічного здоров'я. Якщо у вас виникли серйозні проблеми, важливо звернутися за допомогою до кваліфікованого фахівця, психіатра або психотерапевта. Друге. Небажання брати на себе зобов'язання. Метод ефективний лише тоді, коли людина готова нести особисту відповідальність за думки, дії та переживання. Якщо хтось не бажає брати на себе зобов'язання за своє життя і вибір, практика може розчарувати. Третє. Відсутність мотивації та бажання. Хоопонопоно вимагає серйозної зацікавленості та послідовної практики. Тільки так реально побачити результат. Якщо хтось не готовий вкладати час і зусилля, він не може відчути всю користь. Усвідомлення і повне занурення, бажання змінити ситуацію і налагодити стосунки з близькими повинні бути основоположними.
Не заглубившись у процес, не вдасться досягти гармонії та внутрішньої легкості. В процесі практики важливо відключити голову, забути про нагальні проблеми. Метод може здатися дуже ліричним і романтичним. Хоопонопоно – практика для тонкочутливих людей, які можуть забути про холодний розрахунок і критичне мислення, не шукають вигоди від інших. Вона вчить доброті, любові, повазі та прийняттю. Також Хоопонопоно не можна розглядати як єдиний засіб психологічної допомоги. При необхідності завжди потрібно звертатися до кваліфікованого фахівця. Чотири фрази, які слід повторювати вголос чи подумки в практиці Хоопонопоно сто вісім разів. Мені дуже жаль, пробач мене, дякую тобі, я люблю тебе. В цьому каналі вже є ця практика, записана сто вісім разів. Робіть її стільки разів, скільки відчуваєте за потрібне.